Всім добрий ранок, з вами Віка. Ну, я вже давно таке відео не знімала. Може, десь чотири чи два тижні пройшло, чи три, як я не знімала. Так, бо я більше знімала таких інших відео, бо я забувала завжди таке знімати. Так, в мене два ігор додавалось. Це Майнкрафт і е, ігра на двох, і на трьох, і на чотирьох. Ой, я перемістила ігру. Ну нічого, давайте з вами зараз будемо грати. Що ще з вами не грала? Давайте попробуємо цю гру. Я її люблю грати. Це ніби таке тут, може, хтось знімає. Я вроді не знімала що е, таку. Чи знімала, я не пам'ятаю вже. Треба тако нажимати пальцями і затискати, щоб ось тако воно. То якщо я не знімала, то ще в мене ця ігра додавалась, але вона у мене вроді місяць, я її в жовтні вроді скачала. І ще в нас тринадцятого листопада випав перший сніг, капець. Але потім він розтає. Але нічого, але зато випав. Йой. Тут я не можу майже дійти туди. Йой. Хто має цю ігру, пишіть в коментарях і ставте лайк. Давайте попробуємо ось таку. Ой, <laughs> ні, я її не буду брати. Це якесь смішне. А це давайте подаруночок. Ну, класно. Так. Переграємо. Чекайте, давайте я проіграю, бо я хочу це зробити. Так, давайте поміняємо собі чувачка. У мене є тут. У мене є коза така, чи що це? Так. Ось така є. Так, ось така, ось такий якийсь. Ем, я вже ним грала, може ще якийсь є? Ні. Ось так, ось така. І ось такий. Ось така і ось така. Давайте будемо грати ось цього, може. Так. То мавпа чи що? Ой. Йой, як вона пише. Хто вже написав лист для Миколая, пишіть в коментарях. Я вже написала. Я написала сім, здається, чи шість до Миколая. Ну, Миколай у нас шостого грудня, а завжди було дев'ятнадцятого грудня, але вже перемінили, бо свято ніби е, стало, ну, легше, ніби швидше зробили.
Давайте знову поміняємо ігрока, хто як краще грає, бо мені здається, що той якийсь хлопчик такий. Зараз вам покажу, який. Я не, не люблю ось ці от голки, бо я завжди туди врізаюся. Давайте я візьму ось цього, от, він мені подобається. Так. Бо ніби я, я ним грала завжди, а потім вже поміняла, бо ніби мені ніби новий попався. І я його поміняла. Ну, я як думала, що думаю, що ви зрозуміли, як це грати. Це мені показує, як ним роб-, там робити далі. Давайте якось попробуємо дойти, може, до двадцяти, бо зараз у мене дев'ять. Я хочу до двадцяти дойти. Давайте попробуємо ще раз. А, до три дійшла, вообще. Так, давайте. Треба головне, щоб я в дирку не попала якусь, щоб про... Оп, оп. Скільки в мене там вже? тринадцять. Давайте попробуємо. Капець, давайте якусь іншу гру грати. Ну, не знаю, яку. Яку я ще з вами не грала. Давайте будемо грати ось цю. Ну, тут е, я буду одна грати. Так, один. Е, візьму ось таке. Так, давайте. Дивимося. Ось. Треба щось скрутити. Ей, бо мене зараз б'ють. О, вже жовтого вбили. Залишилося їх вбити. Йой, я чуть не попала. Мене чуть не вбили. Ой-ой. А, я чуть не попала, вони мене вже вбили. Давайте дивимося, хто зелений чи... О, зелений. Ну, мені хоч один. Всім, певне, по два, а одному нуль чи... Ой, всім... О, йому три, йому два, мені один. Я ненавиджу ці машинки. А яка? А. Саме перше, це що я? Червоний? Я не люблю ці машинки, бо вони ніби доторкаються там, ніби можна було... Ой. Я ненавиджу всі машинки грати. Ой, зразу всі. Так. Так, давайте я саме перше, я не знаю, це... Йой, йой, я... Ой, я це ненавижу, бо я тут завжди туди йду. О, ні, мені не взяло щось. Бо я не так зробила, і мені треба тепер другий раз їхати. Точніше їхати, я ще й кажу. Так. Я слухаю, зараз мене буде другий. Ці машинки. Тепер. Ну, бо я не шарю в тих машинках.
Ну, нічого, не один буде тут. О, давайте слідкуємо. Так. М. Ну, я деколи цю гру граю в підвалі з своїми друзями, якщо повітряна тривога в школі. Або вдома з друзями, або в школі на перерві. Ой, та я вгадала. Давайте далі слідкуємо. Тут вже буде середня, потім буде дуже швидко. Я деколи була загубила, але м, натиснула там, де моє. Але я не знала, що воно там, але просто той. Так. О, воно, воно моє тут, певне. Не знаю, може так. Я вгадала. Давайте далі. Це вже найважкіше. Ой. Я не знаю, чи я за цим слідкую, бо я загубила. Ой, я її загубила. Не знаю, чи я зараз вгадаю. Я думаю, що може всі загубили. Бо воно дуже швидко. Давайте попробуємо. Може тутка? Я не знаю, чи точно. Ні. Ну, тільки. А, вони двоє. Ну, хоч три. Зараз, може, будемо другий раз грати. Так. Ну, курочки я люблю. Це от. Йой! У мене нема. О, синій і жовтий Україна. Давай подивимося, чи хто виграє, синій чи жовтий. Синій поки що напереді, а жовтий назаді. Ну, синій виграв. Клас. Ну, хоч чотири, ну це норм. Але комусь, комусь вже буде десять чи ні? Тому шість. О, це я ненавиджу теж. Треба попадати в цей зелений. О. О, зразу. Так. Йой. Ні. Ні-ні-ні, до нас ні. Ну, один-один, ну не буде. Це якийсь такий майже футбол, але не футбол. Ну, похоже на футбол, але ніби тут треба тако стріляти.
Я завжди, як граю одна, то має бути завжди ця ігра і машинки. Ну, а машинки я не люблю. Ну, і цю ігру не дуже люблю. Вже сорок вісім секунд. Я не знаю, хто виграє. Ну, все, другий раз. Ще треба нам один раз, щоб ми виграли. Щоб один раз один гол забити, щоб вже ми виграли. Ні! Ну все, два-два. А знати, хто виграє, вони чи ми. Я. Все, до них наближається. Але тепер до нас. Йой, хто виграє? Нам треба кидати, щоб ми попадали, а не мимо, щоб попасти. тринадцять секунд. То ми по-любому всі виграємо. Буде нічия. Давай! Давай, давай! Жовтий, давай! Поможи мені. О, я думала, що може заб'ємо. Ну, нічия, ну на нічия. Мені шість. Клас. Ну, вже дев'ять. Тому одинадцять, тому вісім. Ну, так, що в мене най... Ну, давайте тепер ще раз грати. Так. Надіюсь, не буде там машина, якісь легкіші ігри. Давайте попробуємо. Ну, я і ціла реклама. Котик брелок, вони що, вже здуріли чи що? Давайте вже беремо найперше, бо може там буде гарна гра чи ні. Гар... О, моя любима. Я так і знала, що може вона буде. Думаю, це всіх любима. Ой. Я... Де я? Бо блін. О. Йой! Я, я вже думала, що я попаду. Що я виграла? Ну, клас. Ну, три. Нормально. Тому два. Всім, певно, по два. Я так думаю. Ну, так. Другий раунд. О, знову це. Давайте пробуємо. Так. Ну, це легоньке. Я раз була закрила телефон і вгадала все одно. Я, я загубила. Я, я повернулась, загубила. Я не знаю, де тепер воно. Давайте попробуємо, може тут. А, я не вгадала. Надіюсь, цього разу вгадаю. Є.
Так. О, ми з вами тут якраз. Три, два, один. Все, ну я вгадала, але тепер це найважкіше. Ось. Я ще тримаюся. Надіюсь, що та вона. Може, тут? Я не знаю. Два, один. Ну, може, і не тут. Не тут. Ну, ми всі виграли, бо в мене один, бо я була туди загубила. Саме першому. О, всіх чотири? О, всіх чотири, прикольно. Я тут завжди виграю, бо я починаю зразу тикати. Ну, можна і не тикати. Все. Ну, тут завжди виграю. Так. Ну, сім, найс. Шість. Шість. О, ні, не шість. І шість, ну, чотири. Чаї. О, я їх теж люблю. Чого завжди перша тутка? Йой. Я врізалась. Ну нічого, хоч дев'ять. Фінальний раунд. О, я теж це люблю. Давайте попробуємо, чи ми попадемо. Є. Йой, а чого я саме перша? А, не попала. Ну, попала. Давай. Ну, попала, а я не попала. Ну, і цей теж не попав. Ну, норм. Так. Ой, є така ігра навіть. Е, ну, така, просто ніби таке стріляти. Ну, не стріляти цими мечами. Ніби є така гра в флеймаркеті. У мене колись була. Ну, ми двоє. Ой, та знов? Слава Богу. Ну, всі, певно, попадуть, або зелений та, або. О. І жовтий, певно, та теж. Та, всім. А, ми троє виграли. Ура!
Так. О, мені дванадцять. Я не знаю, чи хтось доходив до двадцяти балів. Я не знаю. Не знаю, чи у когось, у когось таке було, бо я міг я десь до сімнадцяти, шістнадцяти, вісімнадцяти. А так то ні. Ну добре, всім па-па. До іншої зустрічі, до іншого відео. Всім па-па, ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. Там є багато чого цікавого. Всім па-па! Дякую за перегляд.